Шкільний дзвінок під стінами Полонської районної ради. В учнів та батьків мета одна – вони хочуть відстояти свою школу та побороти кумівство та родинні стосунки між чиновницькими кріслами.
Я не хочу, щоб нашу школу закривали. Не хочу їздити нікуди. Хочу в свою школу вчитися.
Щоб свавілля кончилось, щоб нашу школу оставили, і щоб вона була відкрита. Ми не хочемо вчитись в іншій школі, щоб рідне село було і трималося, щоб школа рідна була.
А що, її хоче закрити?
Так.
А хто хоче закрити?
Поганий дядя.
Воробіївську загальноосвітню школу, в якій навчаються ці хлопці, через незрозумілі причини хочуть віднести до тих навчальних закладів, які будуть реорганізовані.
Нам стало відомо, що нашу школу включили в план реорганізації, е, загаль... план реорганізації шкіл району. І в тому плані початково було нашу школу закрити. Ми проти такого рішення, тому що наше село є віддаленим, до нас досить важко добратися в зимовий період часу. І в нас до того ж сорок сім дітей навчається. На найближчі п'ять років менше сорока п'яти дітей там не буде.
Ця школа за поданням начальника Полонського районного відділу освіти підпадає під реорганізацію. Петро Кондратюк аргументує це тим, що банально мало дітей. Батьки ж відстоюють свою правду, кажуть, що головний освітянин району неправильно порахував дітей.
Він подав занижену інформацію по Воробіївській школі, тобто по чисельності дітей, які знаходяться в дошкільних навчальних закладах в розрізі п'яти років на майбутнє, щоб ми бачили реальну картину, скільки дітей буде навчатися в подалі. І так само завищив чисельність дітей в школах тих, які в даний момент.
Довозити сорок сім учнів та шістнадцять вчителів планує у сусіднє село, відстань до нього десять кілометрів. Проте і тут Петро Кондратюк помилився із цифрами. У своєму поданні він зазначив, що доїжджати треба лише п'ять кілометрів. Проте батьки начебто знають причину такої поспішної реорганізації. Натякають на те, що директором ймовірного нового для їхніх дітей навчального закладу є дружина начальника управління.
Кондратюк Петро Михайлович, це начальник відділу освіти, він в своїх особистих інтересах діє, тому що директором сусідньої школи в Онацьківцях є його дружина. І в відповіді, яку він надав для громади, там вказано, що наших дітей планується, значить, довозити в Онасківці. Хоча рядом є сусіднє село Кусівці, там теж непогана школа, чомусь її не згадують. Ну, у нас тут такі виникають питання.
Пікет районної влади бажаного результату не дав, чиновники лише створили комісію. Не дочекались люди і пояснень від пана Кондратюка. Керівник районного відділу освіти навіть не прийшов на сесію. Питання про реорганізацію школи розглядалося без нього.
Він запрошувався на сесію районної ради, а це вже, так би мовити, совість кожного депутата, він повинен відстояти громаду, а не сьогодні переховуватись чи ще щось. Я не можу дати цьому оцінку, де він знаходиться. Зараз подамо звернення, щоб він дав пояснення, де він був в цей час. Чи він на лікарняному, чи він на, е, в школі, може, десь ще зайнятий був. Ну, на, я наскільки знаю, люди казали, він був тут присутній.
Після сесії батьки організували такий собі автомайдан. Більше двох десятків автівок, сирени клаксонів перед будинком винуватця зібрання.
Щоправда, до людей так і ніхто не вийшов, тому громада вирішила дітей до школи не відпускати, поки не буде якогось конкретного рішення. А люди хочуть тільки одного, аби їхня малеча надалі навчалася в рідному закладі.